Від Білорусі до В'єтнаму, куди Росія вивозить товари з окупованих територій.
Саме цим зерном Путін хизується перед іноземними різними державами, коли каже, що ми можемо нагодувати цілий світ.
Як намагається маскувати незаконний експорт?
Вони виключають системи навігаційні, які дають можливість відстежувати.
Та як поставки відстежують українські посадовці та дипломати. Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Підприємства з новоокупованих територій України експортують свої товари в Білорусь, Казахстан, Узбекистан, а також у В'єтнам, Індію та Китай. Про це повідомив керівник проєкту з розвитку регіонального бізнесу Російського експортного центру Сергій Агаєв. За його словами, вивозять насамперед аграрну продукцію та вироби металургії. Що відомо про незаконний експорт з підконтрольної Росії частини півдня та як окупаційна влада намагається залучати іноземних інвесторів. Про це сьогодні у програмі. Біля Бердянського торгівельного порту будують чотири склади для зберігання сипучих вантажів. Насамперед для зернових, зернобобових та олійних культур, розповів першого квітня в ефірі підконтрольному окупантам телеканалу ЗА Т В призначений Росією керівник порту Володимир Стельмаченко. Сховища матимуть ємність двадцять тисяч тонн, додав він. Аграрна продукція – те, що передовсім вивозять окупанти з захопленої ними частини українського півдня. Незаконний вивіз почався невдовзі після того, як російські військові окупували ці території, розповідає новинам Приазов'я заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Як правило, виробників змушували віддавати продукцію за безцінь.
Знаємо, що Запорізька і Херсонська області є сільськогосподарськими, і саме вказану продукцію вони почали вивозити, при тому, що фактично і також можна вважати, що вона була не куплена у місцевого населення, а саме викрадена, оскільки максимум, що могло отримати сільське населення від окупаційної, окупаційної влади, це до п'ятнадцяти відсотків від реальної вартості вказаної продукції. Вказана продукція також вивозилася на територію, спочатку на територію Російської Федерації, в подальшому почались також фіксуватись факти використання, слід відзначити, саме закритих портів тимчасово окупованого Криму для навантаження і вивезення продукції за, ну, за кордон. В основному це країни, які лояльно ставляться до Російської Федерації і які голосують на міжнародних за підтримку Російської Федерації, саме в ці країни вивозилися. Разом з тим, слід відзначити, що тут знову ж таки використовується ряд схем, які приховують реальність походження цього товару. В основному це те, що товар оформлюється, і взагалі та ця товарна партія оформлюється на території Російської, безпосередньо на території Російської Федерації. От, зокрема, це оформлюється порт Кавказ, І вже при підході до Кримського півострова вони виключають системи навігаційні, які дають дозвіл, ну, можливість відстежувати, і заходять вже в закриті кримські порти.
На першому етапі Росія використовувала порти анексованого Криму для вивозу продукції. Потім додала гавані в Бердянську та Маріуполі. За дві тисячі двадцять четвертий рік із підконтрольної окупаційній владі частини Запорізької області вивезли півтора мільйона тонн сільськогосподарської продукції, повідомляло в лютому дві тисячі двадцять п'ятого Міністерство сільського господарства Росії. Вивіз зерна з окупованої території Кремль перетворив на пропагандистський проєкт. Незаконними операціями керують люди, наближені до топ-посадовців російської влади, стверджує директор агентства розвитку Приазов'я Костянтин Батозький.
Це улюблений проект окупаційної влади. Саме цим зерном Путін хизується перед іноземними різними державами, коли каже, що ми можемо нагодувати цілий світ. І саме це зерно якби вони використовують для експорту насамперед в, на продаж за кордон. І відповідає раніше, принаймні, за цей напрям відповідав особисто син такої людини, як Микола Патрушев, одного з найбли-, найближчених людей до Путін, до Путіна. І ось його син Патрушев молодший очолював в попередньому уряді Мішустіна в Міністерство сільського господарства. І, власне, от все, чим він займався, це легалізація і сприяння експорту зерна з наших окупованих територій, тому що для них це показник того, що от вони повністю інтегрують а, окуповані території в свою структуру.
вісімнадцятого березня в окупованому Донецьку відбувся круглий стіл. Учасники обговорювали підтримку експорту з так званих нових територій, тобто тих, які Росія захопила після початку повномасштабного вторгнення. Представник Російського експортного центру Сергій Агаєв зазначив, що крім продукції агропромислового комплексу, з окупованих регіонів вивозять вироби металургії. Редакція проєкту «Новини Приазов'я» звернулася до Російського експортного центру по додаткову інформацію. Там відповіли, що за дві тисячі двадцять четвертий рік установа підтримала тридцять одну компанію з так званих нових регіонів. Серед головних напрямків для експорту організація назвала країни Ес ен де та Китай. До Китаю, зокрема, експортують і готову продукцію – кондитерські вироби. Російський експортний центр не надав жодних додаткових подробиць, зокрема, яку саме продукцію металургії вивозять з новоокупованих територій. Але, каже Костянтин Батозький, це перш за все металобрухт.
Це те, на що перетворюються всі промислові підприємства, більшість з них, можна сказати, що от їх чекає така сама доля, як маріупольських великих заводів Азовсталі, комбінату на ім'я Ільїча і Азовмашу. Всі вони, частина цехів там працює на ремонт, тобто, по суті, виконує функції станції технічного обслуговування ворожої техніки, а решта обладнання, власне, знищена і вивезена на металобрухт. І тут варто зазначити, що металобрухт цей вони також продають здебільшого на експорт, експортують, тому що ну, в них досить багато власних потужностей з виробництва сталі, і вони жодним чином не зацікавлені в розвитку наших окупованих територій, в відновленні наших підприємств, тому що в них є власні підприємства, насамперед в галузі металургії і вугільної промисловості, і росіянам конкуренти інші не потрібні.
Незаконний експорт з окупованих територій відстежують українські дипломати. Вони вивчають інформацію від спецслужб, дослідження на базі відкритих джерел та публікації в медіа, сказав новинам Приазов'я речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. У випадку, коли підозри підтверджуються, спілкуються з посадовцями іноземних держав та закликають не купувати крадене.
Такі неодноразові успішні випадки були, наприклад, з Єгиптом, який Росія намагалася активно продавати крадене, і вдавалося, ну, завдяки дипломатичній роботі, вдавалося запобігати такому продажу. Там, де це складніше, там, де іноді не йдуть на контакт, або тобто дипломати завжди намагаються зв'язатися з тими, хто кому Росія намагається продати, продати ці крадені всі товари, якісь там щось незаконно зробити. Якщо не діє таке звернення напряму, то власне можна спілкуватися з партнерами про накладання санкцій, вторинних санкцій, ну, взагалі, якби про різноманітні покарання. Зазвичай це теж лякає і компанії приватні, і уряди. І це теж один з інструментів, який можна використовувати для того, щоб запобігати таким, таким речам. Ну, коли йдеться про приватні компанії, звісно, тут складніше, але теж можна і з ними зв'язуватися, і з країнами, в яких вони розташовані. Тобто тут, ну, теж певний інструментарій є.
Росія намагається якомога сильніше ускладнити відстеження незаконного експорту, але разом з тим потребує нових ринків збуту для продукції з окупованих територій. Тому окупантам доводиться вдаватися до хитрощів, каже заступник постійного представника президента України в Криму Денис Чистіков.
Що стосується іншого приховування або просування продукції, що в розрізі з досвіду тимчасово окупованого Криму, то вони намагаються використовувати різні міжнародні виставки, але в країнах або у себе на території Російської Федерації, куди залучають іноземні країни, або в тих дружніх іноземних країнах, які, ну, позитивно ставляться до Російської Федерації. І серед саме російської продукції вони розставляють і продукцію з тимчасово окупованих територій за заниженою вартістю, намагаючись залучити нові, нові ринки збуту. Слід відзначити, що воно їм не дуже вдається, а ті факти, які все ж, які все ж таки вдаються, ми намагаємось фіксувати, комунікувати і, і в тому числі з залученням Міністерства закордонних справ попереджати вказаний розвиток, негативний розвиток вказаної ситуації.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Також Росія постійно намагається залучати іноземні компанії для діяльності на підконтрольних їй територіях України. тринадцятого березня окупаційне керівництво Бердянського району повідомило, що лідери фармацевтичної промисловості Індії побудують на Бердянщині завод потужністю півтора мільйона упаковок на рік. Прес-служба окупаційної адміністрації опублікувала фотографії зустрічі нібито з індійськими бізнесменами, але не назвала імен потенційних інвесторів. Депутатка Верховної Ради України і секретарка групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Індія Юлія Сірко скептично сприймає повідомлення окупантів.
Ми зробили таке дослідження внутрішнє і, власне кажучи, попитали всі можливі джерела. І за нашими даними, жодна з шести фармацевтичних компаній, яка працює на території Російської Федерації, фармацевтичних індійських компаній, яка працює на території Російської Федерації, не підписувала жодних угод на окупованих територіях, і в тому числі в Бердянську. Тобто ця інформація, скоріш всього, яка була розміщена на сайті Бердянського окупаційної влади, вона, скоріш всього, фейкова і, власне кажучи, просто показує, знаєте, цю бурну активність, яку вони розвивають, щоб замилити очі населенню на окупованих територіях, а також подати там якісь фейкові новини в міжнародний простір. Нам невідомо, ну мені невідомо, і я колег розпитала, невідомо, бо жодна індійська компанія, яка працює на території окупован... на окупованих територіях. Тим більше, що Україна регулярно надсилає ноти всім посольствам щодо неможливості функціонування і розміщення ні нових, ні старих виробництв на окупованих територіях.
Поки що Росії вдається залучати до діяльності на окупованих територіях хіба що окремих іноземних підприємців, а не великі промислові групи чи держави. Це стосується також Китаю, підсумовує політолог Костянтин Батозький.
Ворог використовував всі можливості, щоб затягнути на окуповану територію якмога більше ось таких приватних різних дрібних ініціатив. І там вже є якийсь американський фермер, який теж там живе на території окупованої Донеччини, є, є ось ці китайці, будуть там ще якісь люди. Але казати про те, що це є, наприклад, системною політикою Китаю або Індії, я б не став, бо ці країни не визначили Власне, вони не визнали окупацію Донеччини, Херсонщини і Запоріжжя, частини цих областей за росіянами, і вони все ж таки виступають за Україну в її кордонах дев'яносто першого року. І контролювати, ну, ви знаєте, скільки людей живе в Індії і Китаї, рахунок йде на мільярди, і проконтролювати кожного свого громадянина неможливо, тим більше, що величезна кількість громадян цієї країни навчаються в Росії, лишаються потім в Росії і стають такими якби подвійними громадянами, як саме ті люди, які ведуть видобуток щебеню в, на Донеччині.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.